Дівчата, знайомтеся, це апарат для догляду за шкірою обличчя. Апарат безін'єкційної мезотерапії об'єднує в собі чотири важливі функції. Це R F-ліфтинг, мікротоки, електропорація та фототерапія. За допомогою апарату ви можете вирішити багато вікових проблем, розгладити зморшки, підтягнути овал обличчя, поліпшити колір та структуру шкіри обличчя. Для апарату обов'язково використовуємо омолоджуючий струмопровідний гель або апаратну сироватку. Як робимо процедуру? Наносимо гель або сироватку на обличчя, вмикаємо апарат та вибираємо силу дії. Всі функції вмикаються одночасно. Беремо апарат і водимо по масажним лініям десять-п'ятнадцять хвилин. Результат ви побачите вже після першої або другої процедури. Замовляйте та насолоджуйтесь своєю красою.